Демократична партія розгубилася дуже після поразки на виборах, і вона досі не втямилась після цього, тому що вона не може знайти на сьогоднішній день якоїсь стратегії, і сильної стратегії протидії. Є опір знизу, правда, є багато демонстрацій протесту, в тому числі багато демонстрацій на підтримку України, особливо, особливо крайні вихідні, після того, як що відбулося в овальному кабінеті минулої п'ятниці, ще до того, як стало відомо, що Трамп допомогу військову при, призупинив. Ну, зупинив, призупинив. Він її зупинив, чи він її поновить, ми не знаємо. Є, є багато демонстрацій через те, що адміністрація ухвалює рішення, які позначаються дуже погано просто на житті американців. Йдуть масові звільнення з роботи федеральних службовців. Демократи, вони розгубилися, як на мене. Я не бачу на сьогоднішній день якогось, не те, що лідера, ну, якого, якогось ядра лідерського, яке би як, якось керувало цим опором. Єдине таке зібрання було генеральних прокурорів демократів з демократичних штатів, які обговорювали, як, як їм, що, що вони мають робити. Вони вже подали кілька позовів судових, колективних від імені штатів своїх проти дій адміністрації Трампа.